Друзі, розпочинається у нас наступний матч зараз між командами «Зоря» та команда «Кудрівка». Уже сьогодні ми бачили ці команди в грі з іншими партнерами, з іншими суперниками, перепрошую, з іншими командами. Ну і зараз ось така зустріч у нас «Зоря» та «Кудрівка». Непогані обидві команди. Бачили ми сьогодні і одна, і інша команда доволі класно проводила свій матч. «Зоря» попередньо вигравала у «Пантер». І Кудрівка зіграла в нічию в попередніх матчах, на останніх секундах забивши м'яч, вигризши нічию. Ну, цікаво, подивимося на дане протистояння. Що ж, дорогі вболівальники, запрошуємо бути разом з нами, вболівати, коментувати і підтримувати команди. Що ж, розпочалася гра, перший свисток від арбітра і перша атака, перший удар здалеку по воротах. Отак намацує зараз «Зоря» можливі прогалинки у захисті і у воротах воротаря. Перевіряє, чи не спить воротар. Воротар ніби на місці, але м'яч відскакує зараз на кутовий і буде розіграш, перший розіграш стандарту для команди «Зоря». З-за бокової лінії 99-й номер подає, сильно подає. І тут Кудрівка виходить в контратаку, 1-1, 10-й номер проходить, пробивати треба, пробиває і влучно пробиває зараз цієї позиції, реалізовує перший свій момент біля воріт команди «Зоря». І чуємо.
Чуємо емоції вболівальників на футбольному полі, друзі. Перший гол сьогодні в грі. Кудрівка виходить вперед. Рахунок 0-1.
Даня, куди ти пас? Тепер назад. Допомагай! Ближче! Не дай вийти!
І знову атака правим флангом, 12-й номер з м'ячем, тягне м'яч, проходить, але закриває суперник м'яч, притримує і заробляє штрафний удар для своєї команди. Розіграли швидко, є пас в центр, є один гравець вільний, може проходити, проходить захисника, пробиває. Пробиває і від стійки, друзі, м'яч залітає у ворота. Швидко, дуже швидко відіграється. І чуємо не менші емоції від вболівальників команди «Зоря». Хто кого перекричить сьогодні у нас ось так. На підтримку обох команд прибуло дуже багато вболівальників. І вони палко вболівають за свої команди, підтримуючи їх. Ну і від вас, друзі, того ж самого очікуємо під трансляцією. Там ті, хто знаходиться по той бік екранів.
Назад давай тепер швидше!
Чекаємо від вас коментарі, чекаємо від вас лайки, вподобайки, чекаємо від вас реакцій і підтримки на бік команд. І зараз Зоря в атаці знову пробиває, пробиває. І там уже повз ворота м'яч пролітає. Перехоплення від Зорі, пас в центр. Вдвох були біля м'яча гравці Зорі, і там невлучно вдалося пробити 33-му номеру. Ну, що сказати, дуже динамічна, швидка і класна гра. Зараз обидві команди стрімко атакують у відповідь одна одній. І бачимо, обмінялися вже по одному забитому м'ячі у ворота один одного. Цікавий матч, насичений матч, багато епізодів, смачних моментів. Тож попереду відчуваю ще більша інтрига, ще більше видовищного футболу.
Давай, Даня, давай, назад!
Пробиває з цієї позиції, з центру поля 99-й номер команди «Зоря». І заробляють там хлопці кутовий удар. Подача кутового, м'яч відскакує від захисника Кудрівки. І для «Зорі» буде зараз удар за бокової лінії. Сильно в бік воріт. Знову відбивається захист команди Кудрівка. І за бокову лінію ще один стандарт буде для команди «Зоря». Подача і небезпечно, там відскакував м'яч. А тут ось розганяє свою атаку зараз Кудрівка. 10-й номер з м'ячем. Один, двоє захисників на ньому повисло. Він пробиває, знаходить можливість пробити з лінії штрафного майданчика. І кутовий тут уже швидко розіграли. І зараз що? Зараз, ох, небезпечно. Зараз забігала Зоря, 33-й номер Зорі. Міг чіплятись за м'яч. На щастя, воротар на виході надійно зіграв. Штрафний удар Зоря розіграла і за бокову лінію виходить м'яч від Кудрівки. Зоря зберігає м'яч і зараз розігруватиме стандарт. Ох, і гучні в нас сьогодні вболівальники. Ох, і гучні. Ну, з такою групою підтримки можна грати. Можна грати, можна забивати, можна вигравати. Боротьба, перехоплення, Кудрівка. Ох, як могли зараз вирватися хлопці в атаку. Ну, там не дограли трохи. Дуже, дуже запекла зараз боротьба. І на газоні опиняється 33-й номер команди «Зоря». Що сталося там?
Граємо, граємо, граємо. Ілюш, Ілюш ззаді, за спиною.
Сава, Сава, Ренат, Ренат, дай, достал мяч. Хай Ренат, хай Ренат. Хай Ренат, пожалуйста. Ренат.
Штрафний удар для Кудрівки. Далеченько, але що, подаватиме чи битиме по воротах? Цікаво, стінку виставляє Зоря.
Давай, давай, Ренат.
Удар по воротах і м'яч залітає у сітку воріт. Класний, потужний, сильний удар. І хто? 10-й номер пробивав в даному епізоді. Кудрівка виривається вперед, друзі. Неймовірно. Розіграш штрафного і гол у воротах Зорі.
Останься сзади, Ренат.
Фолить там. Хто? Кудрівка фолить і штрафний для Зорі. Відскок і кутовий удар буде для Зорі. Ох, є подача, але нікого немає, хто б відповів на цю передачу. І продовжується, проривається 12 номер, як відбирає зараз м'яч. І подивіться, який гол, який красень зараз він робить, кладе у ворота Зорі. Просто неймовірно. Обікрав, забрав м'яч, пробіг і пробив повз воротаря у ворота точно. Третій гол забиває Кудрівка. Ох, вони і зірвалися зараз. Ох, і несуться. Піймали кураж хлопці, бачимо просто, наскільки вирос зараз темп гри і наскільки виросла впевненість команди, їхня швидкість. Тайм-аут в грі.
Повертаються команди на поле.
Нат аут! Нат аут був! Уважно по гравцях! Дем'ян, не штовхайся з ним, просто штовхайся. Петрик, ти! Ренат, стой! Ренат, стой!
Ох, високо як пресингують зараз гравці Кудрівки воротаря і мало не відбирають у нього м'яч, але ось проштовхують собі вперед хлопці з Зорі м'яч, і ось мало знову не відбирають у штрафній зоні м'яч. Фіксує голкіпер м'яч. І знову Зоря в атаці. Не вдається тут пройти зараз 33-му номеру. Ох, і була класна передача, і один там був Петрик, 7-й номер. Не вдалося вчепитися за м'яч, а якби вчепився, то могло би бути цікаво. І небезпечно. Ну, але ось так даний епізод закінчується. Трішечки зупинився темп гри. За бокової лінії зараз вводять м'яч гравці Кудрівки.
Люб, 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 Люб! Назад, Ренат! Назад, падай!
Є підбирання. 12-й номер з м'ячем. Проривався до штрафної зони. Вигризає все-таки м'яч, залишає за собою Кудрівка і навіть пробиває, але від захисту команди Зоря виходить м'яч за бокову лінію.
Штрафну, штрафну! Бегай, Люб, бегай в штрафную! Бегай туда!
Відбирають знову м'яч і пробиває 12-й номер. Поруч з дальньою стійкою проходить м'яч.
Ох, подивіться, друзі, який чудесний гол зараз. Подача за бокової лінії і просто штрикує туди ногою отак раз. І поміж ніг воротаря м'яч влітає у ворота, і Зоря відбивається. Наздоганяє потрішки Кудрівку, другий м'яч на рахунку Зорі. І ще одна атака зараз була. Ну, там нічим не закінчилася атака. І вже у відповідь сьомий номер з м'ячем. Кудрівка атакує лівим флангом. У нас знову на газоні той же 33-й номер. Щось сьогодні дуже багато прилітає йому активно. Хлопець бореться і проти нього грубо грають суперники зараз. Ну що, залишиться в грі? Міняють зараз заміна у складі команди Зоря. Ох, як високо пресингує зараз восьмий номер і проштовхував м'яч, але не дуже сильний удар цей вийшов. І пробачає зараз. Пробачає. Здалеку удар! Класний удар! Ох, і постріл був, нічого собі. Ну, на місці впорався з цим ударом голкіпер. І знову Кудрівка, удар. З рикошетом м'яч відскакує, воротар впорався з цим м'ячем.
Назад треба ще быстрее бігти, чим вперед.
Добивание!
Назад, назад!
Нет!
Кудрівка атакує, 12 номер центром. Проходив, але захист надійно працює. Класно пробивали зараз хлопці з Кудрівки і повз бокову, повз стійку пролетів м'яч. Ну і Зоря. Зоря в атаці. Подивіться, яка можливість є чіплятись за м'яч, пробивати. Трішечки буквально якихось долі секунд не вистачає для того, щоб дістатись до м'яча і замкнути цю передачу. І буде кутовий удар. Ох і емоції, ох і шквал емоцій зараз. І є удар! Є удар! Все правильно робив, заблокований цей удар захисниками. Тримає м'яч біля бокової лінії Зоря. І що залишає для себе м'яч, подає. І перехоплення. Перехоплення від Кудрівки. Пройде, не вдається проскочити тут. З порушенням правил м'яч відбирали. Штрафний удар для ФК Кудрівка. М'яч доходить, доходить. <laughs> Щось так уже ліниво і без бажання приймався м'яч восьмий номер. Ну, впевно, і вибігався вже, і стомився. Тож відскочив раз м'яч, другий м'яч. Ну тут що? Бере на себе гру, 10-й номер і тягне м'яч. До удару не доходить.
Ну, там захисники вдвох відбирають м'яч у підкаті, виштовхують за бокову лінію.
Даня, залишайся, залишайся, спокійно.
І для Кудрівки буде стандарт, розіграш стандарту. Подача, ще одна подача і пролітає м'яч повз всіх гравців на інший бік поля.
Спина, спина. Даня, спина. Играй! Браво, Эрик! Эрик, за спиной! За спиной! Ты, Ренат!
Ох, яке підхоплення зараз восьмим номером і ну не вдалося йому там обробити. Трішечки швидше потрібно було приймати рішення пробивати по воротах. Він намагався пройти одного, іншого гравця і ну вже заблокували його там. Ну, але заробляє кутовий удар для своєї команди, тож розіграш стандарту і м'яч відскакує на інший бік, також рикошетом за бокової лінії для Кудрівки. І ох, яка можливість пробити. Яка можливість зараз була пробити. І не вдається. Ще одна атака. Проштовхує м'яч в штрафну зону. І арбітр свистить. Матч завершується з рахунком 2-3 на користь Кудрівки. ФК Кудрівка здобуває перемогу в даному матчі. І що ж, друзі, класний матч. Дякуємо, що були з нами. Продовжуємо вболівати за наших гравців, за наші команди. У наступному матчі побачимося за декілька хвилин.